Ні, ні, це знову не те, переробіть.
Що за ідіот поклав ці папери сюди? А, точно це я.
Так, алло, добрий день. Ваш звіт буде готовий. Анель, коли буде готовий звіт?
Коли що?
Звіт буде коли готовий.
Та я не знаю, Настя, в мене своєї роботи повно.
Ваш звіт буде готовий через тоді, коли він зробиться. До побачення.
Ляна, Ляна! Боже мій.
Давайте.
Допомагайте, дівчата!
Так.
О Боже.
Я вам перезвоню, у нас тут таке сталося. Так, давайте, до побачення. Так, документи будуть першого числа.
Давайте я вам допоможу.
Добре, до побачення, гарного дня.
Хто бере слухавку? Я минулого разу брала.
Я взагалі не хочу.
Я пропоную зробити вигляд, що нас немає.
Ладно.
Але це пізно.
Але це Алло. Забрати пакет? Забрати пакет.
Просто пакет?
Для чого? Нам не сказали. Забрати пакет в квартирі 14 і перенести сюди.
Навіщо?
Я не знаю.
Завдання століття.
Добре, ми зробимо. Так, ну що, погнали?
Погнали. А де ключі?
Ляна!